Увага! У програмі показано роботу реальних поліцейських. Ніхто з підозрюваних не винен, доки їх провину не доведено в суді. Сьогодні у патрулі про головне.
Запрещаючі які? Наркотичні засоби, зброя, вибухівка.
Ви зараз реально робите наклеп на працівника міліції.
А ви ще міліціонер?
Конечно.
Успокойтесь, уважаемый.
Пошел.
Уважаемый. Людей куча чуть вы не угробили. Это кто это сделал?
Я сделал.
А кто я?
Я за рулем.
А кто был за рулем?
Під час патрулювання надійшов виклик про допомогу від екіпажу 212, який патрулював в районі Бортничів, про необхідність допомоги в зв'язку з тим, що водій в нетрезвому стані, який вчинив ДТП, поводив себе неадекватно, буйно, кидався на працівників поліції.
Повернитесь, сядьте в машину.
Не.
Сядьте в автомобиль, я сказала. Где ваши документы?
Дома.
Где ваши документы?
Я сказал, дома.
Нам вдалося за допомогою прибору Драгер встановити вміст алкоголю даного водія.
Еще, дуй, еще. Еще немного, давай, долго.
Иначе иди
Попробуй это сделать.
Я людей люблю. Я людей.
Сидим, сидим, присядьте, пожалуйста.
Не, я людей уважаю. Я людей люблю.
Сейчас поедешь в райотдел. И по-любому.
Давайте.
Я поеду.
Було прийняті міри і відвезено його в райвідділ.
Да иди. Ну, кусай. Не, у мене, Не, у мене ж Юрка ще заяву.
Що ти чудиш, скажи? Що ти чудиш?
Що я чудиш?
Диви, окно вибив.
А потом скажешь, что это его били, да?
Саша, не виїбуйся, не тріпай людям нерви.
Я сказал, Сережа, я сказал, базар закончен. Базар закончен. Все.
Коли оформлялися документи на евакуацію даного автомобіля, під'їхали невідомі особи, які почали ображати інспекторів патрульної служби, всіляко провокувати нас.
Сними форму. Сними форму. Можешь просто снять? Сними. Просто идем. Не, сними форму. Сними форму. Погрузи мою машину. Кто не хочешь?
Зачем она грузит? Она стоит, никому не мешает.
Будете плакать на коленях.
Думаете?
Что, едем, да?
Нет, пойдет.
Блокируйте ее.
Після того, як вони знову сіли в машину і хотіли подовжити рух, машину було блоковано.
Ты что, прикалываешься? Что ты хочешь?
Что ты хочешь?
Иди сюда.
Руки бери вообще нахуй.
Я вас не трогал, я вас не трогал. Я не трогал. Какие претензии?
Я еду домой.
Вы водитель, свидетельство регистрации.
Один чоловік вийшов, пасажир з заднього сидіння, та наніс удар дівчині, тобто нашій співробітниці.
Если еще
Все, давай, вот уже не видно кого.
Не надо.
Руки убери от меня, Ты что, дурак?
Отойдите от него. Тихо,
Ты пес!
Кто толкнул? Я никого не толкал, успокойтесь.
Собака!
Успокойтесь, убери.
Руки Руки Все.
Все, отойди.
Машина закрыта. Оу-оу-оу-оу, Миш!
Ну, було прийнято рішення, ну я викрутився, було прийнято рішення зробити постріл вгору для зупинки групового нападу на працівників поліції.
Не викидай ти, в сторону отойди!
Ну що?
Я вважаю, що цей постріл був необхідний, так як людей було багато в порівнянні з працівниками поліції, тому це вважаю, що єдиний правильний варіант був.
Стоять! Стоять!
Після пострілу вгору трошки натовп заспокоївся. От, ну, і самих активних членів було затримано.
Да дайте салфетку, сними эти наручники с меня, ну что, на приколе, о, чувак.
Меньше надо руками размахивать, чтобы тебя наручники надевали. Бажано, щоб не було таких випадків в майбутньому, тому всіх хочу попросити від імені, мабуть, що всіх поліцейських, щоб люди не зловживали алкоголем, вели себе нормально, як це, ну, як годиться в суспільстві нормальному. От, щоб не скоїли правопорушень, ну і тоді все буде гаразд.
Запрещаючі які?
Ні, нічого немає.
Наркотичні засоби в автомобілі, зброя, вибухівка.
Нічого немає. Нічого немає.
Перебуваючи у складі патруля 503, чергуючи на Оболоні, приблизно 14 годині 30 хвилин отримали повідомлення про те, що троє невідомих осіб заштовхали в автомобіль Авео червоного кольору іншу людину та намагаються вивезти в невідомому напрямку. І через буквально 5 хвилин цей автомобіль був виявлений одним з наших патрулів. Наш патруль під'їхав для надання допомоги. Провели затримання, люди не зчинили супротиву, всіх по черзі вивели, надягли кайданки та дочекалися приїзду слідчо-оперативної групи.
Викрадав, не знаю. По машині вдарив. Ми його не пропустили, та якби він вискочив, знаєте.
А чим вдарив? Саме?
Ногою. Ногою. Та да, він той, да.
Есть, да?
Да.
Так а де ще один?
Що?
А де його машина?
Ще один, виходить.
Я не знаю, він пішки щось був.
Ну, а чем вы человека машину затаскивали?
Ну, то спитайтесь, кого тащили. Запитайтесь хоч одного. Когось тащили. Нікого не тащили.
То ви сказали, що проучити хотіли, запис є, що.
Ну, побилися б, ну, хлопці. Побилися, просто побилися.
Ви сказали, що все записується, ви сказали, що посадили, щоб проучити.
Потерпілого ж немає.
Понятно.
Як ви хотіли проучувати?
Ремінцем по задниці.
Ну, зараз ремінець вам будет.
З травматичною зброєю, да?
Ні, я не вживаю проти.
Хомутами. В смислі не вживаєте?
Ну, не вживаю.
Травматичну зброю не вживаєте чи що?
Ні.
Так травматична...
В цілях самозахисту.
Може не застосовуєте?
Ні.
Вживати її не можна, вживають піщу і остальне.
Ситуація досить сумнівна, оскільки, як пояснив потерпілий, його не пропустили на пішохідному переході, він образився та вдарив ногою по бамперу даного автомобіля. Хлопці, які вискочили з автомобіля, в свою чергу також образилися, вчинилася бійка. Подальше вони його заштовхали в автомобіль та намагалися вивезти з Києва в невідомому напрямку. Свої дії вони пояснити не змогли, сказали, що це було спонтанне рішення. Однак особа, яка постраждала, ми її перевірили по базі даних. Виявилося, що в нього також зареєстрована зброя є, але де вона, він не може пояснити. Тобто, ну, ситуація там неоднозначна, тобто, що там було причиною, це вже розбереться слідство.
А чому пістолет ви зняли з запобіжника?
Ви ж в нього питали. Ні, він, ну, я не знімав запобіжник.
Чому був знятий? Коли у вас виймали його, він був знятий вже з запобіжника, в сумочці, да.
Ну, може в сумочці десь. Я зброю знаю толк, командир.
Ну, так ви ж знаєте, що вона ж сама не знімається з запобіжника, правильно?
Десь випадково може.
І сама не стріляє.
Може випадково набрав.
І дозвіл десь забули, да, тож подівався.
Ні, він є там, ну по-любому ж є. Ну як, я без зброї.
Ну нема, ну все ж, все вийняли,
Я дивлюся, що немає.
Ми ж при вас витягували це, ви ж бачите.
передивились, нема.
Я до вас претензій ніяких не маю.
Ми зробили поверхневий огляд під час затримання, а вже більш суттєвий огляд був зроблений під час огляду слідчими та в присутності свідків.
А, ну нормально, еще и хомута есть, да?
Да, вони в пачечки були хорошо сложені, в внутрішньому кармані.
Ну понятно.
А зачем?
Та це в куртці було, хлопці.
Та не знаю.
Я понял, да.
Це в куртках продається в магазині?
Ні, та я не пам'ятаю, щось робив в машині, бля.
Да, вспоминайте.
Залишилось, напевно. Розмірчик такий спеціальний, правильний.
То, ну, ви матимете змогу показати, що ви робили іменно саме такими хомутами в машині. Вам лучше вспомнить.
Добре.
Саме такими длинними.
Проводимо.
Як ми бачимо, дана ситуація з банальної суперечки, яка виникла між чоловіками, переросла у кримінальну справу. Я вважаю, що було б непогано, якби наші громадяни в цій конфліктній ситуації намагалися вирішити це, ну, скажімо, вербальним шляхом. А у разі, якщо це вже неможливо, то тоді викликати поліцію, яка втрутиться та допоможе вирішити ваші питання, проблеми. Тому що це може призвести до того, що, ну, банально ваша суперечка призведе вас до того, що ви опинитесь за ґратами.
Надійшов нам виклик про те, що по вулиці Ващенка рухається автомобіль, і сказано, що за кермом знаходиться водій у стані, схожому на алкогольне сп'яніння. Прибувши на місце, даний автомобіль було виявлено. Він був припаркований, водія в ньому вже не було, він знаходився поруч з автомобілем.
Я за кермом не був.
На основании чого ви сіли за кермо?
Не був.
На основании чого ви сіли за кермо?
Ти бачиш, що я був за кермом? Які по поводу цього автомобіля є зауваження? Які?
Є свідки, які стверджують, що ви в стані алкогольного сп'яніння керували даним транспортним засобом.
Запах з рота був алкоголю, він поводив себе досить агресивно та неадекватно.
Ну чого ви це включаєте? Ну, понятно, що ви зараз будете багато що розповідати.
Я розповідаю, це багато ви на себе берете.
Спокійні, пожалуйста.
Особу його встановити не вдалося, проте він постійно, на протязі, мабуть, хвилин 40 він повторював, що він є співробітник міліції.
Понимаєте, ви зараз реально робите наклеп на працівника міліції.
Ви самі сказали, що ви. А ви ще міліціонер.
Да.
Конечно, ви до мене придовбалися як до працівника міліції, правильно виходить?
Так ми не знаємо, чи ви працівник міліції, чи ні. Ви ж не надали нам документи.
Так і ви мені надали документи.
Я вам показала свої документи.
Ви надали документи працівника міліції.
Працівник міліції, да.
Правильно? Працівник міліції, а не поліції, міліції. Хто така міліція?
І що?
Що міняється?
Так ви ж також працівник міліції. Ви не знаєте, хто такий
Це як міліція?
Що міняє суть?
працівник міліції?
Що міняється? Та все міняє.
Що міняє суть?
А ви в якому званні? Ви ж працівник міліції, правильно?
Яка разниця? Ну повір, більше тебе пішов.
А, да. Ну, в званні я не уверен, що ви більше, ніж я.
Конечно. Та повір, більше, ніж ти, блядь.
Можемо поспорити.
Те, що, блін, ми робимо, а на вас це вішають. Це обідно. Хлопці працюють, а на вас відкривають.
Про що ви говорите?
Поліція розкрила.
Про що ви говорите?
Поліція. Поліція ще й отримала гроші.
Да. Про що ви говорите?
А хлопці случ. І бензин халявний катає, а пацани за свої бабки заправляються.
Ні.
Ти, братан, працюєш за 10 тисяч гривень.
Я не братан вам, чи вам, тобі, чи як до вас звертатися. Не братан.
Та без разниці.
У мене знаєте, хто є брат?
А я працюю за 2,5 тисячі гривень.
Мій родич. А ви мені не братан.
Ти, от, ну, чесно, не в обіду сказав. От скільки ти отримала?
Яка вам різниця, скільки я получала? Це має якесь значення?
Да, а я получив 200.
Та мені без різниці, скільки ви получаєте.
А то, що в мене вийшли мою премію на користь вам. Щоб вам заплатити гроші, бо у нас бюджету немає.
І що?
Я должен до вас ставитися.
Ви в поліції.
Він поводив себе досить агресивно, сказав, що він не довіряє співробітникам поліції і бажає розмовляти лише зі співробітниками міліції.
Я вам не довіряю, і все. Нікуди з вами їхати я не буду. Я довіряю працівникам міліції, а не поліції. Поліція — це не структура. Я взагалі як підрозділ не вважаю, і все. Нікуди я з вами їхати не буду. Ох, ребята, важко вам було.
У зв'язку з тим, що він поводив себе досить некоректно, він ображав нас, кричав нас та погрожував нам звільненням, погрожував нам прокуратурою. Особу було доставлено до райвідділку.
Що кричив? Я працівників міліції взагалі поліції не понімаю.
А міліцію будеш балакати?
Міліцію буду балакати.
Так що ти хочеш?
Ну все, пошли балакати.
За що ти?
Мене взагалі непонятно за що. За те, що я, блін, ішов додому, забрали мене.
Ви знаєте?
Бо я працівник міліції.
Далі він в райвідділку поводив себе також досить агресивно.
О, спасибо. А тепер ось дивіться, зафіксуйте, пожалуйста.
Да, вызываем медиков.
Та тихо, не дивіться, ламають руки, реально.
Виключи свою клоунаду.
Яка клоунада, дивись, давить. Я зараз давлю. Що давиш?
Ну, давай, давай, ну.
Що давлю, не вдержиш. Окунь. Сука, понабирали, балаболі кончені.
Вулиця,
Сука, жизнь не бачила. Знімай давай. Ви бачили, що роблять працівники поліції?
Я думаю, що люди могли би задумати, що сьогодні ти сідаєш за кермо п'яним, а на завтра твоя дитина може вийти зі школи і буде інший водій їхати у стані алкогольного сп'яніння. Про це треба задумуватись. Будь-які зміни потрібно починати з себе. Не потрібно сподіватися лише на зміну поліції, що вона щось зміниться. Якщо людина не почне з себе, не перестане кидати недопалки на вулиці, не перестане порушувати правила дорожнього руху, не перестане вживати нецензурну лексику при дітях та інших громадянах, нічого в нашій країні змінюватись не буде. Будь-які зміни починаються з себе.
Далі у патрулі про головне.
По-русски не знаю я.
Не знаешь, я сейчас достану
Я ты говори, мне не знаю.
С удовольствием. Вы украинцы, говно вы не украинцы. Что вы делали, ребят? Машину тормозили? Нормально, тормознул я пьяный. Машину завалил. Сделайте мне, защити меня. Защити меня, не пишу.
Успокойтесь, уважаемые.
Пошел.
Уважаемые.
Мы сейчас
Можете успокоиться? Нет?
К нам поступил вызов от граждан Оболонского района, что водитель автомобиля вел себя неадекватно на дороге, то есть подрезал, нарушал правила дорожного движения, и вызвали полицию. Приехал наш экипаж, остановили водителя, попросили выйти из машины, он начал вести себя неадекватно.
Девушка, вы откуда?
Я из полиции.
А, я просто объясняю. Шла машина, тормози меня, да?
Хвилин 20 назад.
А почему вы не хотите пройти освидетельствование на драгер?
Запросто.
Вы готовы?
Конечно.
Вы хотите?
А что?
Ну, проверить вас на наличие алкоголя.
Да есть алкоголь, конечно.
Есть? Вы согласны пройти по драгеру?
Да.
Драгер.
Так, солнце.
Алкотест вы готовы, согласны пройти?
Алло, а я нормальная?
Что-что?
Успокойтесь, уважаемый, что за разговор?
Нормальная?
Мне очень даже, кстати, нравится.
Да, серьезно, а мне нет.
Да.
У тебя маленькая.
Ну, у всех, я знаю, но у всех свои вкусы.
Ты вообще не
Вы готовы пройти алкотест?
сексуальный сразу говорю, да. Для меня нет, конечно, да.
Нет? А почему?
Объясняю, потому что вот ты меня предлагаешь. Мне интересно, да.
Буквально полтора месяца назад мы остановили этот же автомобиль, за рулем сидел этот же водитель, и тоже в пьяном состоянии, но вел себя немножко адекватней. Были составлены на нем материалы, свидетели при этом присутствовали. Мы отнеслись к нему лояльно, автомобиль не доставляли на штрафплощадку. Приехала его жена, под расписку забрала автомобиль, он поблагодарил, сказал, что мы хорошо работаем, спасибо вам большое. И спустя некоторое время, буквально полтора месяца, повторилась та же самая ситуация, этот же водитель, этот же автомобиль.
Закрывай дверь. Нормально, да. Вот смотри, да.
Там все видно, да.
Да, отлично, да.
А за что у вас наручники?
Знаю, як хочуть, хай.
Вы одели наручники.
Давай, все.
За что?
Ми їдемо в райвідділок.
Да что ж вы козлы?
А, понял.
За те, що ви хуліганите, за те, що ви оскорбляєте поліцейських, за те, що все є, все є.
Где? Кого я... Вот хоть там есть, кого я обидел, нет?
Як ви розмовляєте з нами нецензурною мовою, як ви посилаєте нас на невідомо куди, як ви грубите поліцейський з моніторингу.
Где? Это бред. Я никому не обижал. В Баграде, да.
Добре, будь ласка, підсуньтесь далі.
Честно говоря, вы засунули меня.
Це моя
Полковника засунули сюда, блядь.
полковник.
Полковника, да, нормально, да.
Да. Пред'явіть, будь ласка, документи, що ви полковник.
Давайте.
Що ви другий раз за місяць порушуєте правила дорожнього руху, керуєте транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння.
Нет, конечно, нет.
Ну як ні, якщо так?
Неважно, я считаю, что человек, какого бы статуса он ни был, он все равно должен быть оставаться человеком, потому что мы все равны перед нашим законом, кем бы ты ни был, милиционером, полицейским, прокурором, депутатом, ты такой же человек и должен контролировать себя.
А ты нормально считаешь, что ты делаешь, а?
Чому ви кричите? Чому ви кричите? Я з вами нормально розмовляю, прошу, не поводьте себе агресивно, поводьте себе нормально.
Вам не стыдно, что ли? А?
А вам не стыдно?
Вам не стидно, що ви працівник міліції і дозволяєте собі отак з нами розмовляти?
Может, я остановить где-нибудь, а? Я просто здесь. А С удовольствием. Вы украинцы, говно вы не украинцы.
В итоге доставили в отделение милиции, составили на него админпротокол по 130 статье 1 и 185 злісна непокора законним вимогам працівникам міліції.
Алло, я сказал, снимай наручники. Снимай, блядь, не хочу сидеть так. Сразу говорю, снимай, а. Что за хуй? Ты урод сидишь здесь, красавец такой, мальчик красивый, ой, красивый, что-то пишет, ублюдок ты. Ты ж новая полиция, блядь. Алло, глаза пожми, а. Ублюдок, алло, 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 алло. Ну, ой, говно.
Что очень приятным моментом было, это то, что граждане не проехали мимо, то есть не остались в сторонке, а отреагировали на данную ситуацию, вызвали полицию, то есть поступили как настоящие украинцы, которые им не все равно, не безразлично, что происходит на наших улицах и как происходит. Им очень большое спасибо.
Близько першої години ночі ми знаходились на патрулюванні по вулиці Московська. Повз нас проїжджав автомобіль, який в нас викликав підозру. Коли ми вирішили його перевірити водія, ми поїхали слідом за ним.
Что это было? Кольту видели на Интернациональной площади.
Были понятыми. Он притормозил и поехал.
Догоняем.
Даний автомобіль дуже часто міняв напрямок. Поки ми їхали, це все було протягом 10 хвилин. Даний автомобіль чуть не збив людину, яка переходила дорогу і вискакувала дуже часто на зустрічний рух. Водії, які були в цей час на дорозі, вирішили нам допомогти. Чим самим два автомобіля за участю їх і нас ми на силу зупинили даний автомобіль.
На машину документы где? На машину где документы? На документы на машину.
Документ другой это меня.
Ми задержали даних людей. Це були азербайджанці, молодики, їм було на вигляд по років 20-22. З ними була дівчина, українка.
По-русски не знаю я.
Я тебе говорю,
Я ты говори, мне не знаю.
Я тебе говорю, телефон убери в карман. Тебе говорят по-человечески.
По-человечески.
По-человечески тебе говорят, убери телефон в карман.
Не, это по-человечески.
А то, что вы чуть людей не угробили куча, это как? Это нормально? А людей куча чуть вы не угробили, это кто сделал?
Я сделал.
А кто я?
Я за рулем.
А кто был за рулем?
Я за рулем.
А кто был за рулем?
Ты меня сделал.
Кто был за рулем?
Я здесь, да.
Кто был за рулем?
Я за рулем.
А кто был?
Я не знаю.
Как зовут его?
Не знаю.
Вот это он был за рулем, да?
Да.
Все, спасибо за показания, на камеру записали.
На наші питання, чому вони не зупинились на вимогу, вони сказали, що злякались того, що в нього не було водійського посвідчення. Він просто тікав.
Права дома?
Права,
А, права. А техпаспорт есть?
Да, конечно.
А где? Тоже дома?
Его не машина.
Машина. А что ты так ездил неадекватно?
А?
Что так неадекватно ездил?
А что это?
Ну вот так неровно ездил, чего?
Разворачивался на 360 по встречной полосе для движения по всей улице проехал по Великой Василькивской. На вимогу співробітника міліції не зупинявся, коли з мигалками і сиреною за тобою їхав, говорив, зупиніться вправо прийняв.
Права нет дома, просто я из...
Причем тут право? Надо, когда у тебя полиция останавливает, надо останавливаться.
Да, просто на это...
Поліції не зупинилися.
Ця людина перебувала в Україні по паспорту 2 неділі. Тобто за 2 неділі в чужій страні, приїхавши, він собі дозволив керувати транспортом без водійського посвідчення, керуючи просто аварійно на дорозі.
Что ты бегаешь туда-сюда? Сумка у меня так мне. Нет у меня так мне.
Нету документов?
Сумка где меня?
Коли вони відкрили багажник, в пачці під сигарет був білий порошок, він був схований просто в пачці під фольгою. Ми викликали СОГ.
Болеешь? Да. Чем? Грипп, грипп. Да.
О, вот и оно. Вот оно. Вот, есть. Все. СОГ викликай.
А чем болеешь, говоришь?
Болезнь, да.
Грипп.
Болезнь?
Да, вон.
Это что?
Я за пятерку.
Это 300, наверное, 9 да,
Талик, позвонишь 55?
Да, 309.
Как это называется?
Белый порошок.
Как это называется?
Называется что? Меня.
ну, Порошок как
Называется как вот это?
да, Меня.
называется?
Как называется?
Как называется?
Не знаю, да, это шаг.
Наркота, да?
Не знаю, наркота, да, это не знаю, что это шаг.
Вони відразу перестали говорити російською мовою. Вони її почали не розуміти.
Я по-азербайджански, я по-русски не знаю.
хорошо, Телефон сюда.
Я вообще по-русски не знаю. Он дурака включает. Не включай дурака, ну ты же разговариваешь на русском.
Не, я мне писать, да, это.
Паспорт. У кого был паспорт?
Это паспорт второго гражданина, держите. Это второго гражданина. Где твой документ? Документ.
Это...
На английском разговариваешь? English.
Турция, да. Турция.
Что?
Турция. Турецкий.
Турецкий это хорошо.
Я вважаю, що після таких правопорушень, ну, по-перше, міра наказання має бути дійсно сурова, тому що просто штраф у вигляді 255 гривень Або проїзд на червоне 425 гривень. Ну, це якось, ви знаєте, якось просто смішно. Тому що, ну, насамперед могло дуже постраждати багато людей.
Дивіться у наступному патрулі.
Или вы
Я сбил. Просто прямо прыгнул под колеса.
В Святошинском районе вообще тут Ты зачем? Тихо! Пацаны!
Я ему говорю, стой, говорю, ты сейчас буду стрелять на поражение, говорю, милиция.
Отпечатки пальцев, ребят, вот.
Вот есть.
Это не мои.